Стало відомо, що російські окупаційні війська отримали вказівку з Кремля готувати такі масові ракетні удари по цивільній інфраструктурі України ще другого та третього жовтня. Про це повідомляли у головному управлінні розвідки. Але, власне, це було заперечення того, що тих версій, що буцімто такі масовані удари, це була, як кажуть росіяни, ответка за Кримський міст. Про це поговоримо в нашому етері з Андрієм Юсовим, речником головного управління розвідки України. Пане Андрію, отже, як ви повідомили, ці атаки планувалися ще, розроблялися ще другого-третього жовтня, і вочевидь, деякі експерти припускають, що планували завдати їх пізніше, коли ліквідовувати наслідки вже під час морозів буде важче, тим не менше вони сталися, коли сталися вчора, і ось зараз тривають обстріли сьогодні. То все ж таки, як ви вважаєте, це відповідь на Кримський міст чи якісь інші причини спонукали росіян запустити цей план якомога швидше?
Ні, це не відповідь на Кримський міст. Якщо розглядати це під таким кутом, то це означає, що сто відсотків ситуацію з Кримським мостом організувала одна з російських спецслужб. Власне, як і підриви колись житлових будинків в Росії, що стало підставою для атаки Незалежної Чеченської Республіки, ну і політичного злету Володимира Путіна. Справді, є точна інформація про старт підготовки масованих ударів, власне, з другого жовтня. Але рішення було прийнято дев'ятого числа і пов'язано остаточно. І пов'язано воно було, зокрема, з призначенням нового командувача окупаційних військ в Україні Сергія Суровікіна, тому що необхідно швидко продемонструвати якісь начебто реальні здобутки і провести таку політичну психологічну операцію. Тобто не забезпечити реальні здобутки, а продемонструвати. Вчорашня атака, масовий ракетний удар рашистів по Україні – одна з найбільш безглуздих терористичних акцій в історії режиму Путіна. Це явка з повинною, тому що весь світ побачив, що удари наносяться, власне, завдаються в першу чергу по цивільних об'єктах, по мирних мешканцях, по енергетичній інфраструктурі, яка забезпечує життєдіяльність саме цивільних об'єктів. І військова інфраструктура, наша обороноздатність внаслідок цих ударів майже не постраждала. Постраждали безпосередньо мирні люди. І це те, що побачив весь світ. Мати, яка веде дитину в садочок і люди, які їдуть на роботу, це не військові цілі. І заявляти після цього цинічно про те, що удар біля будинку Центральної Ради чи удар по острову Хортиця, удари чисельні, це те, чим задоволені результатами задоволені рашисти, ну це також зізнання в тому, що Росія – це держава-терорист. Україна, в свою чергу, маючи в основі своїй системі П П О здебільшого радянські зразки озброєння, понад шістдесят відсотків повітряних цілей вразила і знешкодила. Це дуже високий показник. Якщо рашисти заявляли, що випущено понад сто п'ятдесят цілей, тоді питання, а де взагалі всі інші ділися? І е, високоточні російські ракети, ну, самознищились, та, чи самовкрались, там різні варіанти можуть бути.
Самознищилися. Ну, там десь і літаки попадали, не долетіли.
Е, та, е, власне. І якщо високоточна зброя – це та зброя, якої похибка більше кілометра становить, ну, то це найбільша антиреклама російських ракетних озброєнь, яку можна собі уявити. Ніхто їх більше не буде ні ставити за зразок, ні тим більше розглядати для якихось закупівель. Ну і по кількості. Безумовно, з такою інтенсивністю рашисти не можуть постійно вести ракетні обстріли. І вчора, окрім іншого, було і найбільш безглузде використання власне ракет, яке можна собі уявити. Тобто дорогі понти для Путіна і Суровікіна обійшлися Росії не лише понад п'ятсот мільйонів доларів лише за один день, але, власне, і обійшлися ефективністю і боєздатністю в цілому їхніх ракетних військ. Україна, в свою чергу, оперативно спрацювала на всіх рівнях. Це місцеве самоврядування, це Де Ес Ен Ес, це поліція, розвідка, яка опрацювала раннє оповіщення, інформування цієї історії. Тобто всі на своїх рівнях, і цивільні, і військові, і держава, і суспільство, ліквідовує належним чином наслідки. І нас не зламали. Україна чинить опір, Україна продовжить звільняти свої території і мобілізувати міжнародну антипутінську, антирашистську коаліцію. Тобто, насправді, стратегічно це чергова поразка для Путіна. Тактично ми вистояли і далі боротьба триває.
Е, я ще хочу, пане Андрію, запитати ось таке. Ви повідомили, що план розроблявся ще другого-третього жовтня, а Суровікіна призначили, якщо я не помиляюсь, три дні тому. Чи, але в тому, що зараз відбувається в Україні вчора і сьогодні, якось аж надто впізнається почерк сирійського е, м'ясника. Е, Чи, як ви вважаєте, маючи дані про те, який був попередній план, чи е, Суровікін е, вносив в нього якісь свої корективи і чи має на то карт-бланш?
Публічна інформація з'явилась про призначення Суровікіна восьмого жовтня, але фактичні дії і його безпосередня участь в організації, в тому числі і цих останніх ударів, безумовно, була й раніше. І так, це його в лапках фірмовий стиль. Людина, яка не служила в повітряних військах, людина, яка не була ні пілотом, ні дотична до цієї історії, очолювала повітряне угруповання в Сирії рашистів і відзначились там масованими ударами по цивільних об'єктах, по цивільній інфраструктурі, що спричинили великі жертви серед мирного населення. Очолювала військово-повітряно-космічні війська рашистів, не маючи до цього, знову ж таки, прямого відношення. Його перевага – це, власне, одна – жорстокість перед Путіним. І ось тому і кадрове рішення це було призначення. Але жорстокість – це, можливо, для дикта-, для диктаторів, для рашистів визначальна функція, але в сучасних війнах не вона визначальною є. Мова йде також і про технологію в цілому, про планування в цілому, про готовність суспільства чинити опір, про володіння тим озброєнням, яке у нас сьогодні є. Нагадаємо, в основі нашої системи П П О досі залишається радянське озброєння, яке ефективно нищило і продовжує це робити, начебто сучасні то високоточні ракети росіян, в тому числі і калібри, і, і інші. Ну, то ми демонструємо, що, напевно, не про жорстокість іде мова, а про компетентність і готовність чинити опір. І так, сьогодні на технологічному рівні українська армія знаходиться попереду російської. І так, сьогодні разом із вільним світом ми сьогодні вже в двадцять першому столітті, а вони іще в двадцятому. І методи Жукова про закидання чи то м'ясом, чи то залізом сьогодні вже не працюють.
Ще одне запитання про кількість ракет, зважаючи на те, що вчора вони випустили, ну, якщо можна так сказати, рекордну кількість ракет, якщо не порівнювати з двадцять четвертим лютим, то фахівці також кажуть, що а взагалі-то ракети закінчуються. За даними розвідка, розвідки, скільки ще мають, як вони кажуть, у закромах?
Ну, ми можемо говорити про те, що не те, щоб закінчуються, але точно зменшують запаси. І давайте ще також згадаємо про те, що ті самі калібри Росії потрібні по всьому периметру кордону, але не лише для того, щоб воювати з Україною. Тобто щось вони повинні залишити умовно для того, щоб далі продовжувати лякати НАТО. І от з поповненням, наприклад, і з виготовленням нових озброєнь, у них справді проблеми. Ну, ті самі «Іскандери» за період, весь період відторгнення аж до сорока одиниць були виготовлені. Це, безумовно, не покриває всі їхні витрати і все необхідність поповнення. Ті самі калібри за період відторгнення лише шістдесят одиниць виготовлено. Це, то, це говорить про те, що і санкції діють, і технологічні спроможності Росії зменшують і зменшуються і падають.
І е, всього високоточних ракет, якщо ми не беремо ін зе, які до вчорашнього дня було е, в районі тисяча чотириста, ну, можемо рахувати мінус. Та? Тобто це всі разом, це і «Іскандери», і «Калібри», е, і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, і інші. Тобто вчора, ми можемо повторити ще раз, було безглузде використання е, ракет, в першу чергу технологічних, тобто Х двадцять два вчора не відстрілювались, з боку Путіна. Це було політичне рішення, це був чистий акт терору. І багато кадрових військових на території Росії розуміють і знають це, виступають категорично проти. Але рулять сьогодні, перепрошую, не кадрові військові, а такі люди, як Суровікін, які, ну, і компетенція у нього інша, і відзнаки інші, Пригожини, Кадирови, ну, тобто десь от в цьому напрямку більше. І тому так, такі акції, можливе їхнє повторення. Коефіцієнт корисної дії для того, щоб зламати Україну, він все одно буде мізерним.
Так.
Україна йде вперед.
Україна йде вперед і згуртовано йде вперед. Я думаю, що те, як себе українці повели в цій ситуації, це доводить. Це і те, що е, е, почули заклики влади економити електроенергію, вражаючи двадцять шість відсотків зменшення споживання. Почули заклики волонтерів е, донатити на е, дрони для Зе Се У. За кілька годин задонатили е, сотні мільйонів. Е, отже, е, Україна сильна, Україна вистоїть і Україна переможе. Е, Андрій Юсов, речник головного управління розвідки України, був з нами на прямому зв'язку.